Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24 на 7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
У мене немає стільки сили, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру для чистого та до 100% вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі!
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шаном. Інновації для здоров'я нації.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Black Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Це Always Ultra, як ніколи раніше.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Сйоз. Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здоровий на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Ану швидко пити памп.
Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Де-де?
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі.
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Ну не йди, ти не йди.